Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Кожен з нас знає про великий терор тридцятих років ХХ століття, але мало хто відає, яка саме національна меншина С Р С Р зазнала найбільших репресій. Як думаєте? Цифри свідчать, що це поляки. У такий страшний спосіб Сталін мстився за поразку комуністичного походу на Захід, який був зупинений над Віслою у тисяча дев'ятсот двадцятому році, та карав поляків за спротив колективізації. Вдумайтесь, протягом тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років загинуло до двадцяти відсотків етнічних поляків С Р С Р. Кожен шостий розстріляний був представником цього етносу. Як казав один громадський діяч, бути поляком в радянській Росії все одно, що євреєм у гітлерівській Німеччині. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми продовжимо. Потрапила під жорна каральної машини і родина моєї куми. Її дід Олександр Оржиховський і троє його братів Віктор, Казимир і Михайло були репресовані за причетність до так званої польської організації військової, скорочено ПОВ. У Державному архіві Хмельницької області зберігається кримінальна справа, у якій, крім Олександра і Михайла Оржиховських, проходять десятки людей, всього сорок громадян, майже усі поляки за національністю. Арештовували людей цілими родинами, скажімо, лише Шафінських у справі десять чоловік. Водночас йдеться про невеличку частку репресованих поляків, адже арешти учасників ПОВ відбувалися у багатьох регіонах С Р С Р у контексті так званої польської операції Ен Ка Ве Ес. Оржиховські народилися в селі Покасівка, нині це передмістя міста Летичева Хмельницької області. Старші брати Михайло та Олександр працювали на сусідньому цукровому заводі в місті Стара Синява. Перший бухгалтером, а другий слюсарем. Їх арештували в травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. За версією енкаведистів, члени цієї вигаданої підпільної структури займалися шпигунською діяльністю на користь фашистської Польщі, підготовкою диверсій на випадок війни з нею, шкідництвом на заводі та у колгоспах, саботажем, а також активно проводили антирадянську пропаганду. Старосинявщину караючі органи розглядали як низову ланку ПОВ. За версією слідства, керівниками організації були представники ЦО-Авіахім, це попередник ДОСААФ, деякі голови колгоспів, керівники машино-тракторної станції, працівники цукроварні, директор хлібозаводу, районний фінансист, а також колгоспники з навколишніх сіл Івки, Чешки, Олександрівка, Адампіль, Бабине. Друзі, не втомлююся повторювати для наших нових глядачів, що я редагую сайт Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом або за посиланням у тому ж описі. У чому ж конкретно полягала провина засуджених поляків? Вони нібито свідомо шкодили радянському устрою і народному господарству, виводили з ладу обладнання цукроварні, техніку машино-тракторних станцій, створювали умови для загибелі коней, псування зерна, фуражу, зменшення врожайності засіяних площ тощо.
Це мало вплинути на антирадянські настрої в середовищі робітників і селян, викликати невдоволення негативними результатами колективного господарювання в нових умовах. Про абсурдність звинувачень свідчать матеріали справи. Цитата. Игнат Людвиг Иванович, житель села Александровка, будучи заведующий молочной фермой колхоза, с целью срыва развития животноводчества вывел из строя племенного быка и привел к плохому состоянию колхозное стадо. Або Шафинский Цезарь Карлович, житель села Ивки, будучи сторожем на свекловичных плантациях, занимался вредительством, вытаскивая в массовом количестве корни, в результате чего был снижен урожай свеклы. У разі війни з Польщею члени ПОВ мали вчиняти диверсії, підривати мости, греблі, залізничні колії, труїти коней, ламати техніку, підпалювати адміністративні й господарські будівлі і врешті-решт організовувати повстання в радянському тилу, заволодівши зброєю районного осередку ЦО «Авіахім». Репресивна система працювала безжально. Під тортурами підслідні зізнавалися в злочинах, яких не скоювали. Спершу їх утримували в Проскурівській в'язниці, після чого перевели до Кам'янця-Подільського. Рішенням трійки ен ка ве ес в рамках цієї справи сорок чоловік було засуджено до страти. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року всіх розстріляли, в тому числі Олександра та Михайла Оржиховських. Так званий суд інкримінував їм шкідництво, контрреволюційну діяльність і підготовку до збройного повстання. Що характерно, відразу після арештів сім'ям репресованих наказали протягом доби залишити житло у робітничому селищі і виїхати за межі району. Люція, дружина Олександра Оржиховського, з трьома малими дітьми вимушено повернулася в село Покасівка. Олександра та Михайла реабілітували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Під час хрущовської відлиги багато родин репресованих намагались довідатись про долю своїх близьких. Але навіть тоді їм говорили не всю правду. Хоч факти масових розстрілів були беззаперечними, родичам часто повідомляли, що їхні рідні померли у виправно-трудових колоніях, нібито в результаті хвороб. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з'ясувалося, що поховані вони у братській могилі в Кам'янця-Подільського, де встановлено пам'ятний знак жертвам сталінських репресій. Вчителя Казимира Оржиховського розстріляли наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Він проходив в іншій кримінальній справі, але теж звинувачувався в причетності до діяльності ПОВ. Доля ще одного брата Віктора достеменно невідома. Він нібито вижив, отримавши тривалий тюремний строк. Друзі, а ваші рідні зазнали репресій від російсько-радянського режиму? Пишіть в коментарях. Побачимось, па-па!